Вітаю вас на каналі 22 березня. Сьогодні поговоримо про баклажан та захист від кореневих гнилей. Баклажан у мене зійшов, йому вже 10-й день. Тож давайте покажу, власне, самий баклажан. Сіяв як гібрид, так і звичайні сорти. Покажу, як зійшло. Ну а вже далі поговоримо про захист від кореневої гнилі. Буде у відео як біопрепарати, так і хімпрепарати. Зараз покажу вам ось цей стелаж з касетами, потім підемо он туди за огірок, там ще є касети і ще росте в ящиках. Отож, по сортах. Тут у мене сорти, це алмаз і чорний красень. Значить, баклажан у нашому 10-й день. Сіяв я 12 березня. Зійшли, ну, непогано зійшли, скажу, касети повні. Де-не-де там немає. Якщо ось подивитися, тут немає, так, але загалом зійшло нормально. Трішки досходить, вірніше, ось ця касета. Тому що цей весь стелаж, він стояв он там біля плити. І оця касета, вона була далі від тепла, тому сходить вона остання. Але буде, бачите, тільки-тільки петельки є. Так. Чому потягнувся ось цей лоточок, так? Дивіться як. Тут у мене теж чорний красень, залишки були насіння, посадив його в отакий лоток. Посадив його, ну, вірніш, посіяв і поставив отуди, де огірки в мене, між огірками, між ящиками. І накрив плівкою. І просто забув. І вже побачив тоді, коли воно все зійшло, і оці баклажани вже підняли плівку. Такий горбок був. Ви представте, я геть забув за нього. Тому, друзі, слідкуємо, бо може бути і таке. Так, ну і зараз підемо, подивимось на той баклажан. Там у мене в ящику сьогодні проводив деякі роботи на ньому. Бачите, як зійшов. Чудові рядочки. Це був самий верхній ящик у мене, тому що він у мене стояв біля оцього димоходу, біля труби стояли оці три ящики один на одному. То оцей був самий верхній, він зійшов найкраще. Потім стояв цей посередині, дивіться. Він теж сходить, бо сьогодні я навіть рихлив, то петельки там є. І в самому низу стояв ось цей ящик, сходи теж є. Ну, тут було, певно, думаю, холодніше, тому тільки-тільки сходи. Все прорихлено.
Так, і баклажан цей зветься Алмаз. Скажу, мені цього баклажана вистачить з головою. Тому що збут у нас на нього так собі. Так. Тут у нас 160-та касета і це гібрид Фабіна. Задоволений, непогано зійшло. Оце отут не знаю, чому немає. Можливо, не сіяв, не вистачило, а можливо, чомусь не зійшло. Наступний баклажан — це чорний красень, теж одна касета його. І ось такий полосатий. Теж зійшов непогано, дивіться, майже кожна. Тут, друзі, така смішна історія вийшла з цими баклажанами. Тут все в касетах, ось такий стелаж. Недавно рився в себе в ящику, де насіння, і знайшов ще купу баклажанів в пачках несіяних. Тому посіяв і його. Як сходи будуть, покажу. Ось так бува. Геть забув за них. Я думав, що так мало в мене. А воно ще не досіяно. Ну там на краю ще і перець є. Так, значить, що можна дати? Будь-які препарати на ваш вибір, так? По-перше, з хімії, да, розпочну. Це магнікур. Можна дати його. Це в мене залишки ось тут трішки є, можливо, на раз. І тут. Щось там трішки бовтається. І така ще є. Ну, ще є і в будинку, це ще не все. Запас у мене досить великий. Так, можна від чорної ніжки дати його. Далі, Мікохелп. До речі, я сьогодні буду саме його використовувати, тому що відрізав уже пачку. Досить приємний запах, дійсно пахне непогано. Значить, що тут пише в нас? Овочеві культури закритого та відкритого ґрунту. Значить, пачка ця на 20 грам, розбавляємо на 10 літрів води. Ось так. Так що сьогодні даватиму його, але даватиму не 20 грам, тому що мені це багато. Я дам лише 10 грам на 5 літрів води. Відро на 5 літрів. Зараз відсипемо 10 грам. Ось 10 є. Я зроблю в банку для того, щоб краще його перемішати. Ось так.
Хай воно тут постоє трошки, а вже потім пролью сам баклажан. Можна також дати фітоспорін паста. Приготування, я думаю, робочого розчину знають всі. Це така штука, що багато хто його використовує. Я думаю, реклами особо вона й не потребує. Я вам скажу, якщо немає потреби, то хімію можна і не давати. Краще дати ось таке, таке, чи Байкал, будь-що. Хімію встигнемо. Я вам скажу, навіть якщо впаде 10 штук, ну це я беру по своїх мірках, бо дехто садить лише 10, знаєте, то мені якби 10 і не позначиться на цьому. Навіть якщо впаде 10, то можна дати той самий магнікур, і він його зупинить. У мене таке було з огірком в цьому році, коли вже там падало, бачив, 1, 2, 5. Я вже пролив і більше не було. Тобто магнікур добре зупиняє навіть на тих стадіях, коли вже починає падати. Звісно, якщо запустить сильно, то вже буде багато випадів. А загалом він чудово працює. Якщо потреби немає, то можна і не давати. Так, щось я багато говорю. Зараз зальємо і обробимо. Бачите, он такий осад. Ото, друзі, його в оприскувач не бажано. Я так думаю, то або зерно якесь, або щось таке. В процесі роботи, друзі, забило форсунку, трубку оцю всю. Так що майте на увазі, потрібно його процідити перед тим, як залить в оприскувач. Я начебто й дивився, наче й не було, але кусок такий бравий чогось попав. Тому забило прямо оцю ручку ось, отут, де цей клапан. Такий непоганий кусок, чи то зерно, чи то щось таке було. Так що довелося розібрати і переробити все. Ну, почистити. На цьому відео буду завершувати. Всім велике дякую за увагу. Ну, як завжди, далі буде. Всім пока.